Друзі, з нами Єгор Глухов на включенні. Єгоре, сьогодні цікавий поєдинок. В першу чергу хотілося спитати, як тобі гра?
Гра, игра напряженная, но мы делаем все для реализации наших голов. Так что все будет по установкам тренера, все, все.
Сьогодні в тебе перша гра не лише в фіналі, а в цілому в цьому плей-офф. Можеш розповісти, як тобі взагалі от входити в такий режим?
Я настроен только на победу.
Добре, тоді скажи, будь ласка, ось ти кажеш налаштування, точніше, завдання від тренера. Сьогодні який був план на гру? Тому що ми звикли, що Кременчук – це така атакувальна команда. Сьогодні знову атакувати?
Е, так, е, атакувати та перемагати.
А є якась різниця грати в себе вдома на маленькому майданчику чи ось на цьому, як його називають, аеродромі столичному?
Е, Так, е, відлічається, тому що трішки більше. Ну, нічого, ми е, вже звикли, сьогодні покатались та увійш- увійшли в цей е, режим.
Що можеш сказати про команду? Як команда сприйняла те, що от є сьогодні така серйозна ротація в складі? І що, можливо, скажеш про стан здоров'я Михайла Геворкяна?
Михайло Геворкян та э, восстанавливается, э, наложили гипс, а так Миша в порядке.
Сьогодні немає ще Ісаєнка, з чим пов'язано?
Ісаєнка, так, ну, е, сьогодні не зміг приїхати.
Дякую тобі за коментар, хай щастить.